На жаль, ворог приблизно з 12-ї ночі почав тероризувати безпосередньо обласний центр міста Запоріжжя своїми ударами ФАБ по цивільній інфраструктурі. Нанесено щонайменше 5 ударів, щонайменше 5 влучань. На жаль, одна людина загинула, вона перебувала в підвалі, в укритті свого приватного будинку під час ворожої атаки, і наші рятувальники вже після розбору завалів змогли знайти загиблого чоловіка. Також на сьогоднішній день 4 будинки приватного сектору пошкоджені, частково зруйновані. Також постраждали і багатоповерхові будинки. А в цілому впродовж останньої доби було 576 ударів по території Запорізької області. І, на жаль, ворог продовжує атакувати здебільшого FPV-дронами прифронтові населені пункти, а також, на жаль, вже щодня і саме місто Запоріжжя. Так, дійсно, ворог вчора вночі з неділі на понеділок завдав більш ніж 10 ударів фабами. Дякуючи Збройним силам України, велика кількість фабів були знищені на підльоті до міста Запоріжжя безпосередньо. Що стосується постраждалих, то в лікарні в стані середньої тяжкості 16-річний хлопець, також осколкові поранення, і також жінка отримала консультації лікарів, була відпущена додому, в неї було тяжке сприйняття стресу. І також в цілому в лікарні сьогодні після масованих ворожих обстрілів продовжують перебувати 23 людини, яким наші лікарі надають медичну допомогу. Це не лише після сьогоднішнього та вчорашнього влучання, це і після влучань за останні декілька тижнів.